Понад три кілометри спеціальної сітки використали, аби огородити заповідне місце. Сюди завезли й розводитимуть дикого кабана, чисельність якого в області останнім часом збільшилася, та саме в північному Олевському регіоні замало.
Оптимальна чисельність приблизно три з половиною тисячі дикого кабана, маємо приблизно близько семи тисяч. Але це не говорить, що маємо якби кругом. От в даному місці, наприклад, до оптимальної чисельності не вистачає.
Керівництво лісового і мисливського господарства області запевняє, усе це для збереження лісової фауни, адже саме дикі кабани чи не найулюбленіший трофей браконьєрів.
Основне завдання, яке стоїть перед лісівниками, це не просто, звичайно, обтягнути сіткою, показати, що гарні ворота. Основне завдання – це охорона, перш за все. І я думаю, що тут потрібно зробити все можливе для того, щоб тут надійна охорона була, яка б охороняла б звір від різних ще поки що є тих людей, хто зазіхає на звіра, браконьєрів, і разом з тим підкормка.
Охороняти вольєр будуть цілодобово і за допомогою техніки і кінними патрулями. Окрім того, завданнями єгерів буде і підгодівля тварин.
Підгодовувати, ну, кукуруза, значить, естественна корма, жолудь, е, поро- е, зроблені е, солонці. Я думаю, що погано їм тут не буде.
В необхідності створення таких об'єктів впевнений і голова Державного агентства лісових ресурсів України Віктор Сівець, який разом з керівництвом області приїхав, аби відкрити вольєр. За його словами, збереження популяції диких тварин чи не основне завдання лісівників.
Ми збудували таких сім вольєрів по Україні. Площа від сімдесяти гектарів до двохсот гектарів. Це в різних регіонах нашої країни. І всі ці вольєри здані в експлуатацію. Вилавлюються дикі тварини і наповнюються вольєри цими тваринами для того, щоб на наступний рік вони дали суттєвий приплод, для того, щоб була можливість випускати їх на волю.
Нині тут вже утримують десять диких тварин, які, не боячись журналістів, продефілювали вольєром.
Ідіть сюди.